Юридичний день для ветеранів та ветеранок. В Івано-Франківську анонсували захід, який спрямований на запити захисників в юридичній сфері, обізнаність про їхні права та наявні можливості.
Ця ідея виникла насправді у розмові з нашими друзями-ветеранами, і ми вирішили організувати саме юридичний день як форум, на якому можна знайти допомогу, підтримку з різних питань, чи це земельного характеру, чи це питань правопорушень і тому подібне. Наше завдання в першу чергу познайомити ветерана і ветеранку з юристом з різних організацій, які зможуть безперервно надавати їм допомогу. Тобто це представники від організації «Моріс», представники від організації «Принцип» та інших організацій, з якими на нашому форумі можна буде пройти коротку консультацію і надалі створити систематичне партнерство.
Ветеран Андрій Фармуга вважає, що після повернення з фронту захисники зіштовхуються з великою кількістю юридичних питань, а завдання суспільства – допомогти в пошуку їхнього вирішення.
В першу чергу це стосується самої процедури звільнення. Неважливо, чи по сімейних обставинах вона передбачає певні юридичні процедури, чи безпосередньо внаслідок втрати здоров'я там, чи поранень. Це теж потребує певної паперової роботи, оформлення в юридичній площині. І з цим дуже часто бувають проблеми, тому навіть на цьому етапі вже такі послуги є дуже, дуже затребувані.
Ветеран та адвокат у сфері військового права Сергій Галкін каже, попри наявні державні ініціативи та пропозиції громадських організацій, підтримка залишається несистемною.
Я займаюся допомогою військовослужбовцям у вирішенні їхніх запитань. Є різні в них запитання, і найчастіше виникають запитання з приводу забезпечення їхнього грошового, ну, їхнього грошового забезпечення. Тобто або порушення йде виплат грошового забезпечення, або ж це, скажімо так, причинно-наслідковий зв'язок. Військовослужбовець, в якого є проблема, він потрібен, йому потрібно в першу чергу її визначити, якого характеру це проблема. Якщо ми говоримо, наприклад, що це С З Ч, самовільне залишення частини, чи дезертирство, то в такому випадку, звичайно, що краще звертатися до спеціаліста, який займається кримінальними справами. В будь-якому випадку треба спочатку визначити напрямок, чи це цивільний, чи це адміністративний, чи це кримінальний, і шукати спеціаліста у цій сфері.
Юридичний день для ветеранів та ветеранок відбудеться тридцятого квітня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».